За те, що кров козацька наша жила, ми разом боремось, бо сміливі.
За те, що ніколи не станемо на коліна. За... Спасибі вам, захисники України.
Та де вродай, картопля де дерна, не знати голоду, ліна труна. За оберег наш, за вербу й калину, спасибі вам, захисники України. За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка.
За піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України.
За те, що можна далі навчатись і з друзями своїми зустрічатися.
Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
За те, що не здаєтесь, не відступаєте, за те, що ворога назад відганяєте.
За те, що честь козацька не загине, спасибі вам, захисники України.
За, за пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись.
За віру, за правду, за мову солов'їну, спасибі вам, захисники України.
За тепле сонечко, за вихідні, за віру у прийдешні світлі дні.
Зупините нарешті ви руїни, спасибі вам, захисники України.
Сирени про тривогу сповіщають, відважні Зе Се У нас захищають.
Ви бережете нас від градів й міни, спасибі вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, рятівники Ірпіння, Гостомеля, Бучі, у цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитись будемо кожної днини за вас, захисники України.
Нехай Богородиця Марія Свята збереже кожного українського захисника. Нехай будуть точними ваші приціли. З вами поруч Бог, захисники України.
Вас чекає громада, чекає родина, когось мати старенька, а когось дружина. Повертайтесь додому, повертайтесь живими, наймужніші доньки, сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра Зе Се У сильніша за безмежність, низький уклін від кожної дитини.
Клоняємося вам, захисники України!
Нам кажуть, вище діти, Серце ми дорослі вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде, Зе Се У захищають сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Нам кажуть, ви ще діти, та ми справжні патріоти, вміємо ми любити, та ми будемо боротись. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде, Зе Се У захищають сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будем захищати, а береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні! Дякуємо Зе Се У!